Mikrotik, судячи по зовнішньому вигляду, служив вірою і правдою довго, як взяв і перестав. Розбор польотів показав, що спалений DC-DC перетворювач по входу і спалений транзистор. Зразу було прийнято рішення, що воно того не вартує, щоб його ремонтувати. І по дорозі в смітник він опинився ще в мене на столі. Що ми зробимо? Ми спробуємо опізнати перетворювач, заживити від ЛБПшки і подивитися, чи вижив процесор пам'ять, чи є сенс з ним бавитись. Приїхала шимка, здуваю стару, виявляється, під нею прогар. Вирізаю, вичищаю. Одна дорожка в обриві, буду кидати перемичкою, друга дорожка в повітрі, але вона масивна, то її залишу. Тут потужності невеликі, думаю, з тим проблеми не буде. Транзистор включений як вхідний ключ. USB-конектор має 5 пінів. Два інформаційних, плюс-мінус і ще один п'ятий, не знаю, не пам'ятаю, як він використовується. Ото який з тих пінів, чи не п'ятий, заведений через дрібний транзистор і комутує силовий транзистор, цей прогорівший Q100, на подачу живлення. Тобто тимчасово його можна замінити перемичкою, а потім було би добре опізнати. Тут основне зрозуміти його структуру і тип, а далі, в принципі, не принципово, бо знаємо напругу і робочий струм. Транзистор перемичкою, шимку з перемичкою. Дивлюся, пробую. Споживання адекватне, 260-280 мА. Діод засвітився, чути писки мого гнилого блока живлення. Треба дивитися, чи піднімається Wi-Fi, чи є доступ по Ethernet, чи воно працює. Можна взяти кабель, вставити, ще так глянути візуально хоча б тимчасово. Комп'ютер підключений до того кабеля, реакції нема, тяжко сказати. Ні, пішло, от завантажилося, є обмін інформацією. Добре, є шанси, що воно вижило. Не знаю, на що мені то треба, але така доля в майстра – ремонтувати спалене. Тормозить мій робочий комп'ютер. Я його років 7 чи 5 тому поміняв з зовсім древнього на більш сучасний. У мене стояв i3 4160, 3,6 ГГц, нормальний комп, в принципі, був, питань немає. На халяву мені підвернувся процесор, то думаю, поставлю i5 4690. Частоти майже ті самі, тільки турборежим більший і на два ядра більше. Поміняю. Подивлюся, чи буде замітний результат. Гарно то замітно в великих PDF-ках. Комп'ютер починає тормозити. Ну і в браузері, коли багато вкладок.
Та тепер для інтернету треба сильний комп'ютер. Оце був рідний вентилятор, а це знайшов старий від P4 з мідною вставкою і більшої площі. Поставлю його з розрахунку, що буде тихіше працювати, менше грітися. Тільки щоб використати старий радіатор від 775 сокета на 1150, 1151, нам прийдеться висверлювати, вигризати, випилювати кріплення. То гарно демонтується без проблем. Єдине, що цей метал твердий, трохи тяжко буде його пиляти. Попробую фрезою. Треба вирізати, залишивши тут буквально міліметр канавку. Тоді воно стане соосно і без проблем. Грубо кажучи, центр получається ось так зміщений. Тобто центр попадає сюди. Пропилюємо напильником, фрезою, зубами, неважливо чим. Тоді монтуємо наново застібки. О! І все стає як рідний. Тепер тільки в біосі оновити налаштування і в'їзду. Тепер буде веселіше. Тепер маємо більше кешу, маємо вищу турбочастоту 3,9, ну і додаткові два ядра. Раніше було 2 ядра 4 потоки, а зараз 4 ядра 4 потоки. Подивимось, чи воно хоч трохи щось поможе реально. Наші люди настільки відважні, що плати від котла під снігом носять відкритими. Та то дощ накрапав. Ото я йому зараз зроблю, він понесе, включить і воно гепне. Хто буде винуватий? Коротше, сушу плату, тоді ремонтую, а тоді вже віддам в якомусь кульку. Бо так не можна. Крапля води не в вдалому місці і буде халепа. Дорога халепа буде. Хоча халепа і вже, раз плата в мене, бо просто так до мене плати не носять. На жаль чи на щастя, того я вже не знаю. Ото завершив я вже з тим всім яблуком, зробив дефрагментацію, дивлюся, ну щось воно все одно працює не так, як має працювати, якось воно тупить. Дай, думаю, подивлюся до жорсткого диску. От швидке сканування. Стартануло на 100 з копійками мегабайт за секунду. Один провал, другий провал, і далі кінець диска там 50-60 мегабайт, 45-49, 50 мегабайт в секунду. Ви собі можете уявити 10-11 Windows з швидкістю 50-70 мегабайт в секунду. А смарт в нього в повному порядку. В повному порядку. Smart good. Пару секторів там якихось є з низьким читанням. І одна помилка Ultra CRC.
Отак і живемо. SSD-шку не поставиш, а точніше треба відклеювати матрицю. Ніхто того робити не буде. І то я вважаю, що люди просто викинули гроші на вітер. Купили Mac, щоб все було в одному, як моноблок на столі. І майже такий самий по потужності комп'ютер поставлять десь в кладовку. З SSD-шкою, до речі. Як то кажуть, кожен чоловік сам піздець своєму щастя, я їм не лікар. Luxeon PV1800, тобто 1,8 кВт, 24 вольти. Потужність якби невелика. Перше, що мені кинулося в руки, це його дика маса. Він важкий. Я його носив продувати. Він страшно важкий. Такі ми вже ремонтували, про ремонт особливо нема що тут розказувати. Типова ситуація. Пахне ремонтними роботами в електромережі. Відключили 0 або перепутали десь фазу і 0. Коротше, йому прилетіло багато. Сонячний модуль в нього окремою платою, два великих дроселя, два масивних радіатора. Що цікаво, сонце тут по низькій напрузі. Тобто, по суті, сонце заряджає батарею. Не на високу сонце йде, а на низьку. То, напевно, їхня стара фішка, коли вони відходили від трансформаторних інверторів. Решта, якби традиційний гібридник, єдине, що теж якісний, тобто величезні радіатори. Ото, що ми бачимо тут, це, по суті, таке саме можна побачити в 5 кіловатному по габаритах. Хіба низька може чуть більша. Товстезні дроти, якісні реле, ну і величезна маса. Про ремонт не буду розказувати, бо ми таке робили не раз, хіба покажу, що працює, щоб власник не мав сумнівів. Ну і сонце має окремий вентилятор, крім того. І в роботі перевіряємо. 200 Вт навантаження. Готую собі шнур 220, щоб байпас перевірити. Пахнути буде він довго ще паленим, з тим нічого не зробиш. Ну і треба пам'ятати, що та схемотехніка має один недолік. Воно не повністю реверсом їде. Зарядка тут окремим блоком живлення імпульсним. Є, пішов, 200 Вт валить. Перехід на байпас, подав 220. Люксеони переходять на мережу з доволі помітною затримкою. В значенні подав напругу, він її побачив, але він переходить з затримкою. Тобто він спочатку перевіряє, чи мережа справді в порядку, і коли в порядку, то переходить. Струм впав, пішло. Відключаю, і ми на акумуляторі. Працює, тішу власника.